Друзі, вітаю всіх на каналі Творчий куточок, з вами Юля. І я продовжую свій такий міні-серіал, якщо хочете, свою екскурсію по моїм запасам. На сьогодні я обрала тему українські виробники, тому тут буде купа всього цікавого, можливо, ви з кимось не знайомі, можливо, з когось ще не пробували. Тож, всідайтеся позручніше, беріть каву, беріть вишивку, беріть чай, компотик, що ви там п'єте. І запрошую до перегляду, мабуть, це відео буде не коротеньке. Тож, я розпочинаю, розпочинаю з того, як ви бачите, скільки кого, чого в мене в запасах є. І я хочу розпочати, давайте подумаю, бо деякі роботи в мене відкладені на плани на цей рік. Деяких виробників я хочу попрацювати, пообіймати в цьому році. І давайте я з того і розпочну. А розпочну я із виробника Леля. Я з виробником Леля познайомилася у двадцять третьому році. Дякую, Ліза, яка мені написала, запропонувала щось спробувати з їх асортименту, і мені сподобалося. Я обрала вивільгу з гортензією, всі ви бачили мій відшив, я сподіваюся. І одним словом, я вишила вивільгу, і я зрозуміла, що мені потрібна вся серія пташок. Пташки від Леля, я думаю, що всім уже знайомі. В мене вже у кінці двадцять третього року вишилася бджолоїдка, друга пташечка, і ось ще дві із серії пташок я ще маю в запасах, і я маю їх в планах на цей рік. Дуже мені хочеться попрацювати з цими пташками. Тут іде рівномірочка, причому однакового кольору, і це прям повноцінна серія. Тож я вишиватиму, вишиватиму з кайфом, не без того, дійсно шиється дуже приємно, зручно і все класно, якісні матеріали. Тож для мене особисто цей виробник вже трошечки не новий, а ви, якщо не пробували виробника Леля, дуже раджу. Так, а, починаю говорити, цього буде багато протягом цього відео. Я буду часто нагадувати і згадувати, що потрібно підтримувати вітчизняних виробників. Тож, Леля, це ось такі два наборчики від Леля маю, дві пташки вже вишиті, Львів маю наборчик, він мені подарований, подарований моєю вишивальною подругою, моєю глядачкою Оксаною. Дуже мені приємно у якості майже таємного Санти. Такий був обмінник з історією трошечки. Обов'язково його вишию, він дуже прекрасний, просто як місто, так і дизайн. Дуже мені подобається, тож від Леля маю такий Львів ще в запасах.
А, так, пташки я одразу відкладу в сторону, тому що вони в мене, треба не забути, що вони в мене в плані на двадцять четвертий рік, тож я їх одразу в сторону відклала. Далі в мене ще є ось такі дверцята, такі різдвяно-новорічні дверцята, прикрашені віночком. Зимовий класний сюжет. Дивіться, які ковбаски накручені ниток. Мені дуже подобається, коли отак закручують нитки. Тож обов'язково вишию. Тут також рівномірочка. Ще один – це подарунок. Подарунок мені від Лізи, від компанії Леля на цей новий рік. Класний. Я не могла дочекатися, поки вийде в продаж цей сюжет. Я, я мабуть, так достала Лізу, <laughs> що, що вона мені каже: Юля, слухай, ти будеш мати перша цей набір. Я просто дістала питаннями, ну коли вже, ну коли, знаєте, як оце віслюк зі Шрека, пам'ятаєте, коли, ну що, приїхали, ну що, приїхали? <laughs> Приблизно так я питала, ну що, ну що, ну коли, ну коли? От, дуже класний, тут іде, тут іде Мурано п'ятдесят один нуль шість, бачите, такий цей дзвоник, я його не вийняла спеціально, і листівочку, це мені на пам'ять, я його нікуди не буду дівати. Мурано п'ятдесят один нуль шість, сиза туча, здається, якось так вона називається. Це така сама тканинка, як на якій вишивають затоку Гумбольдта. Дуже класна, вона у форматі такого передгрозового неба, вона просто неймовірна. І, ну, звісно, ця ковбаска така класнюча взагалі, такі кольоротерапія, прямо зовсім шалені кольори. І свято наближається, ялиночка, знаменита ялиночка, з чого все почалося. Я побачила ще, коли був, здається, ялиночка і коник. Перші два дизайни, самі перші на сторіночці у Леля. І мені ця ялиночка спокою не давала, і я її маю. Ось така вона класна, тут яблучка ручної роботи. Ну і кольори також гарні, також рівномірочка, вже проверлочена. Клас. Зверніть увагу, який органайзер. Дуже схожий на Dimensions. Дуже класний, дуже зручно. І тут іде, у цього виробника йде ку ар-код на електронну схему. Тож це просто подвійне задоволення. Ось. Так що, дві пташки і чотири наборчика ще. Це в мене шість наборів від Леля. Мене очікує. Що ви думали? Це не просто лежить, воно мене очікує, воно мені каже: Юля, вишивай давай. <clears throat> Далі. Далі я, ну давайте, я продовжу, мабуть, знаєте з чого? З тих виробників, з ким я також познайомилася в двадцять третьому році. Це компанія ве де ве.
V D V creative, якщо правильно я кажу. Ой, все почалося, дівчата, я вам зараз покажу. Все почалося з знаменитого ось цього осіннього семплеру. Я його побачила відшив а, у багатьох відео вишивальниць, які відвідали виставку Handmade Expo осінню, і я побачила під різними ракурсами, побачила відшив цього неймовірного семплеру, і я тут же написала виробникові запитання, а скільки, а що, а що там за матеріали, який розмір. Ось такий чудовий класний семплер. Тут комплектація Аїда, тут ниточки D M C, ви подивіться, а, я вже вклала, вклала заплановану, це тут левада, двадцять восьмий каунт, але кольори ви бачите, тут кольори просто неймовірні. Тут іде Аїда непогано, непоганої якості, вона не жиденька, це українська Аїда, мені відповідав виробник, я питала, що то за Аїда. Непоганої якості, український виробник також, і ниточки D M C. Ось такі цифрові, бачите, органайзери. І, до речі, V D V надає ку ар-коди також до своїх а, всіх наборів. Тож зверніть увагу, у кого є наборчик від компанії V D V, ви можете просто звернутися, написати їм. Я писала в Інстаграм. Особисто я писала в Інстаграм, скидала фото наборчика і мені присилали на електронну пошту той а, файл, який мені був потрібен. Тож, все почалося з осіннього семплера, і на той момент ще був весняний, ось такий. На той момент було лише два – осінь і весна. Мені одразу сказали, що в розробці ще зима і літо, я поставила собі десь там галочку і чекала просто. І врешті-решт я докупила згодом і зиму, і весну. Ну, зиму, вірніш, і літо. Тобто в мене перші два ось ці з'явилися, я ще їх не вишивала, але підготувалася до вишивання. Бачите, проверлочила основу. Ця пара була першою, такий чудовий весняний сюжетик з зайчиком. Тут, звісно, скрін програми, тож зверніть увагу, у відшиві він буде дуже-дуже гарний, ніжний і кращий значно, ніж на прев'ю. Немаленькі роботи, тридцять на тридцять сім на шістнадцятій основі, тож майте на увазі такі семплери. Так, показую. І ось друга пара цих семплерів, трохи шуршу вам. Друга пара від семплерів V D V, це зима і літо, також чарівні, також прикольні.
Мені дуже подобаються, і так само я вже підготувала, бачите, основу. Я хочу на рівномірочку замінити. Це не є обов'язковим, тут канва нормальна, класна, просто що я хочу, особисто я хочу собі шити це на рівномірній основі. Тож я по клаптику потрібного розміру вже проверлочила, підготувала, і вже воно лежить готовеньке до того, як мені приспічить будь-який момент їх взяти в роботу. Нагадую, якщо що, пишіть на V D V Creative, Creative, не знаю, як правильно, пишіть в Інстаграм. Та і, в принципі, тут, здається, позаду є ку ар-код, куди писати, онлайн-каталог і все, ну, все написано. Сайт і все таке. Тож, <clears throat> такий однаковий розмір тридцять на тридцять сім у всіх семплерів, плюс-мінус кольорів сорок вісім, сорок сім, десь отак, до п'ятдесяти відтінків. І ось такі чотири семплери, чотири сезони я маю. Поки що на цей рік я не ставила їх в план, а своє знайомство з виробником у плані відшиву я вирішила розпочати з отаких прекрасних літніх груш. О, я вже, мабуть, всім задовбала повторювати, що я обожнюю груші взагалі і як фрукт, і у вишивці, і взагалі, ну, от, от більше груші, ніж яблука. Це так завжди було. І, звісно, коли я побачила ці грушки, так, а ну фокус ловись, ловишся, ні. Загалом я розпочну, ці грушки в мене стоять у планах на цей рік в мене, принаймні на початок. Я вже також вклала сюди, а що я кажу, леваду, не леваду, це ж тридцять другий каунт, тобто шістнадцятий каунт основи. Це, здається, я коломбіну купляла у мережка Львів і всовувала сюди коломбіна потрібного розміру, одразу прооверлочила для того, щоб можна було взяти. До речі, бачите, грушки тут ще йде ще і кольорова символьна схема. От класно, мені більш така схема подобається, ніж чорно-біла. Ну, але, тим не менш, я буду шити також по електронній схемі, також її мені надали. Дякую за це, і це значно полегшить і пришвидшить мій відшив. Тут я дивилася щось плюс-мінус десять-дванадцять тисяч, якщо я не помиляюся. Тож не дуже вони і величенькі, грушевий бум. Не бачила я відшивів, не бачила, щось мені не пойму, з освітленням таке робиться. Не дуже мені подобається кадр.
Ось, якось так трошки розмитенько. Ну, я сподіваюся, швиденько буду. Так, ну і це я одразу кладу окремо, туди ж, де пташечки від Леля. І ще в мене, ви бачите, є гарбузи. Гарбузи, також вони прекрасні, вони чудові. Фокус, а ну. Класна така, такий городній натюрморт, гарбузи з соняхами, з якимсь, здається, фізалісом чи то листочки. Дуже мені тут класно все подобається. Тут навіть є якийсь типу трошки фон. Це я буду дивитися вже ближче, розглядати, коли я буду відшивати. Але мені здається, що це буде прикольно на якійсь тканині типу триста дев'ять, знаєте, такі якісь кавові якісь, мені здається, буде цікавенько. Ну, це вже або на сірій. Ну, чомусь я бачу от на кольоровому тлі, не знаю, але це буде пізніше. Поки що я вклала сюди також коломбіну потрібного розміру. Якраз у мене шмат лишався з того мого розподілення з семплерів. Тож ось такі в мене ще гарбузи. Це чотири, п'ять, шість і сьомий наборчик. Сьомий наборчик до мене потрапив. До мене потрапив, так би мовити, з гуманітарки. Такий круасан до кави називається, наборчик для вишивання бісером. Ось цього, бачите? І такий цікавий наборчик, я його ще не розкривала, але обов'язково вишию. Тож маю ще і ось таку прикольну а, картинку, роботу, чи я не знаю, як це. Ось, тож, цікаво, цікаво шитиметься. Так, це також виробник відкриття мого двадцять третього року. Ще, ще я вам покажу мастодонта <laughs> українського вишивального ринку взагалі. Я думаю, ви вже здогадалися, ви вже побачили, це Чарівна Мить. Це наш харківський земляк, харківський виробник, і я хочу сказати, що я в захваті від їх розвитку і від їх стійкості, тому що я показувала відео, знімала, показувала, що магазин працює, попри те, що був приліт в перших числах, здається, січня. А, ну, буквально, чи, чи в кінці грудня, що вони буквально магазин, один із магазинів пропрацював два тижні, уявіть собі, і прилетіла довбана ракета довбаних сусідів, інакше тут не скажеш. І це таке моє придбання, яке е, незаплановане придбання. Цей набір в мене купився з рук по ціні вдвічі нижчій, ніж у магазині. Я тому рада, тому тішуся, бо цей відшив я бачила свого часу у магазині, і він просто неймовірний. Так, це велика робота. Тут, здається, чотирнадцята основа, а ну-ка.
Да, чотирнадцята основа тут іде. Але, ну, можливо, має сенс трошечки зменшити, але все одно це робота така е, гігантська, величезна і доволі гарна у відшиві. Е, так, такий великий в мене раз. Далі. Далі в мене є бісерна ікона, дуже давно вона в мене є. Дуже давно, з тих часів, коли, уявіть собі, ось ціна. <laughs> сто шістдесят сім гривень вона коштувала за тих часів. І ще в мене лежить, я довго хотіла його продати, здихатися, але я все ж таки його собі лишу. Це аквілегія, водозбір, ось такий наборчик. Також я його купувала щось гривень за сорок п'ять, здається, якщо я не помиляюся. Це ще з тих часів, з тих, з тих часів дуже давніх, динозаврових часів, <laughs> коли такі ціни були. Так, це третій наборчик «Чарівна мить». Далі, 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 далі. Зараз покажу вам одне з моїх придбань на мій день народження. Це подарунок від брата. Грифон, чудовий, класний. Я його придбала влітку, влітку двадцять третього року. Ось, також буде вишиватися. Раз, два, три, чотири. П'ятий наборчик. Це ось такі братки. Ну, анютині глазки. Це я побачила в одної нашої харківської вишивальниці. Вона їх вишивала, здається, на Єві. Якщо дивитесь, привіт вам, бо ви мене надихнули, і я просто в захваті. Просто в захваті від цього сюжету саме на тій основі. То той випадок, коли ти закохуєшся в роботу на певній основі, і ти на неї дивишся зовсім інакше, зовсім інакше. Я до цього взагалі на них не дивилася. Якось, ну, квіточки і квіточки, але дуже гарно, а, дуже чарівно. До речі, я ще й вихопила за чотириста одинадцять гривень, хоча у, вже в магазинах вони шістсот п'ятдесят і вище. Так, наступний наборчик – це з останнього мого візиту в Чарівну мить. Це наш центральний парк, білочки. Центральний парк той, який до реставрації, тож це такий старий харківський парк, <laughs> не знаю, така ностальжі, мені дуже вони подобаються. Ці білочки, той ліхтар і взагалі класний, класний, класний сюжет. А далі калиновий розпис. Ірина Мала, тобі привіт. Я знаю, дивитимешся, це ти мене сподобила, це ти мене надихнула. А після її відшиву канал Ірина Мала називається. Буквально нещодавно вона знімала відео окреме по цій роботі, по цьому процесу, відгуки і враження. Мені дуже він подобається, він яскравий. Ірина заміняла основу на Лінду. Я, мабуть, також так зроблю, тому що тут Аїда, хоч і класна, хоч і Цвайгард, але не зашитого простору тут багатенько, тож на, на рівномірочці буде ніжніше значно.
Дуже гарний яскравий сюжет. І я останньою краплею було його купити, знаєте що? Так, він не дуже дорогий, п'ятсот п'ятдесят, здається, він в роздріб коштує. Здається, і досі він п'ятсот п'ятдесят, але були знижки на Миколая, і це була ще знижка до цього, то він мені вийшов щось там чотириста з хвостиком. І я така думаю, ні, треба брати, бо я потім буду жалкувати, треба, бо такої ціни більше не буде, і все. І я придбала, тішуся з того, що я його купила, що я його маю, обов'язково буду вишивати. Є ще парний до нього сюжет, якийсь морозне мереживо, чи якось так воно, ну, коротше, голубенько-синенький, такий, такий схожий сюжет парний. Ну, не знаю, чи я його хочу. Все ж таки, мабуть, поки що маю, як бачите, що вишивати, тож, можливо, з часом щось приспічить, то куплю, а так поки що не збираюся. Дуже гарний калиновий розпис. Далі, після прильоту, я всіх закликала, в тому числі і придбати щось в магазині «Чарівна Мить». І акцією у підтримку наших виробників стала покупочка ось цих двох наборчиків, таких чудових, прекрасних. Тут такий один літній, один зимовий, бачите? Це замовлення я робила через сайт з доставочкою, якраз з тим діменшинським чобітком з машинкою. І це стало... Це такі наборчики спротиву, знаєте, спротиву нашим окупантам. І попри все, я все ж таки замовила, замовила і буду вишивати. І, коротше, такі вперті наборчики трошки вийшли. Ну і ще один план, який в мене на цей рік. Це манюнька така від Чарівна Мить. Бачите, це а, малюнок нанесений на канву. Бачите, тут канва. А, от не знаю, треба почитати, чи його можна взагалі прати. А, це мені наборчик дістався за обміном. І, ну, так, зі знайомою помінялися, просто хтось одне не хоче шити, хтось друге не хоче шити. Загалом взяла собі такий пролісок, чи то підсніжник, загалом маю. Також він в планах на цей рік. Тож я його також відкладу. Так, а що я? Цей манюньку відкладаю, да? І що? І все, да? Здається, з чарівної миті поки що нічого більше я в двадцять четвертий рік в план не ставила. Так, і того, що я маю? По чарівній миті один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. Ну і десятий малюську. Ось, це чарівна мить. В нас з вами лишається з... Ой, пробачте, вас зачепила. А, з українських виробників в мене лишається ще таке собі асорті цікаве із різних виробників, де по одному, по два наборчики є.
Так, перше, це в мене Craftway, це в мене подарунок від Лілі, мені на день народження. Це наш також український виробник. І моя землячка, вона зараз, правда, перебралася в Кременчук, але ж це гладь. Тут цікавинка, це не хрестик. І я вже вишивала в минулому році «Слава Україні!» І ось мені бджілка. Я, до речі, її поставила на цей рік в плани, також її хочу. Я думаю, що за пару-трійку днів я вишию також цей сюжет і буду до літа мати красу. Так, окремо одразу відкладаю. Далі. Всі пам'ятаєте гортензію Dantel. Це а, хітовий хід взагалі у Dantel а, по співвідношенню ціна-якість, і взагалі сюжет дуже гарний, дуже вдалий, класна проробка і, ну, взагалі такий чудовий літньо-весняний сюжет. Всім, хто полюбляє квіти, це просто з неймовірними кольорами. Тут багатенько все ж таки кольорів, але мені здається, це того варте. Хоча, бачите, може і не багатенько, тому що повторюється тут дві сімки, бачите, тут дві сімнадцятки. Ну, тобто, можливо, їх не так просто багато, можливо, самих ниток просто багато. Так, ось така схема у Dantel, бачите, ну, я його ще не розпечатувала, але я думала його вишивати на якійсь небілій основі. Спершу брала таку ж салатову, як у моїх зрізаних трояндах від Dimensions простої серії. Але тут все ж таки багато листячка, і мені може злитися трошки. То я думаю, що можливо, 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 і на білій шитиму. Ну, побачимо. Поки що, поки що, поки що не в планах на цей рік, але обов'язково в планах вишити цю гортензію. Таня Голка з моторчиком її в двадцять третьому році вишила, дуже гарна. Таня, я знаю, нічого не міняла, просто вишивала по набору. Ну, можливо, і я психану і так само зроблю. Побачимо. Це єдиний наборчик від Dantel, це також, здається, харківський виробник, якщо я не помиляюся. Де-небудь тут може бути про це написано. Dantel, Dantel. Зроблено в Україні, а не бачу, ну, бачите, пошта Укрнет, загалом, ну, якщо я не помиляюсь, це також харків'яни. Так, ще один харківський виробник, це Нова Слобода. Також один з мастодонтів рукодільного світу. Так, що в мене тут є? В мене це ось ця сова дуже давно куплена на виставці в нас, на, яка ж виставка? Артішоп називалася, в оперному театрі. Тож цей, ця сова в мене давненько лежить, очікує, вона невеличка, Розмір її двадцять п'ять на шістнадцять, тож треба, треба, треба її якось і вишити. Нова Слобода. Так, і моє відносно нещодавне придбання, яке я, до речі, здається, ніде і не світила. Це наборчик також з такою а, ображеною совою. <laughs> Прикольна така нахухлена сова. Дуже я полюбляю всяких сов, філінів взагалі. Хоча і хижаки, але от, ну, приблизно як і ведмедики. Сови – це прям one love. Ось такий чудовий чарівний сюжет. Тут, здається, якщо я не помиляюся, є... А ну-ка, щас. Принтована основа чи ні? Не пам'ятаю. Давайте раз вже... Да, я сюди й не лазила, навіть не відкривала. Дивіться, тут є принтована основа ось така. Ось цього артикулу. І вишивається сама сова. Ну, прикольно, гарно має бути. Єдине, що треба почитати, чи можна її прати буде. Бо це питання мене хвилює. Так, що така сова мені купилася ще, здається, восени. Щось я давненько її купувала. Ну і оце якось так. Все, що маю від українських виробників. Різне, все таке, мені здається, різнопланове. Ну, є і квіти, і будиночки, і тварини, і птахи, і натюрморти, і семплери, якось так всього різного і багато. Як на мене, це чудово. А, ще Лелю відклала трошечки в сторону, ще й Лелю вам у кадр додам. Як на мене, це чудово. Є великий вибір, що вишивати, є під настрій, є під можливості, в тому плані, що інколи треба щось простіше, треба щось світліше або темніше взяти. Тож вишивати, слава Богу, є що, були б живі, здорові і буду жити триста років. Так, це така мантра в мене, хоч і жартівлива, але ж це в мене мантра, житиму триста років, ніяк інакше, тому що все, що я купила, я хочу вишити, не просто так воно куплене лежить, не просто так це запаси і колекція, це мої грандіозні плани на майбутнє. До речі, судячи з того, як хто дивиться запаси, я, наприклад, роблю висновки особливо за себе, що коли я дивлюся в когось із блогерів його запаси, ті чи інші, я для себе просто роблю висновок, підходить мені блогер чи ні, тому що всі, знаєте, на щось, кожен на своє звертає увагу, і якщо сюжети не до душі, то ти їх і не дивитимешся. Хоч як би цікаво, блогер не розповідав, хоч як би було твоє-твоє, але все одно, якщо процес на екрані не подобається, то, ну, про що можна казати?
Тож, діліться враженнями, що вас здивувало, що для вас є новим, чи пробували ви нових і старих українських виробників, чи вишивали щось із виробників Леля, Нова Слобода, В Д В, Чарівна Мить, Крафтвей, ну, тобто Dantel, до речі. Тож мені буде цікаво почитати в коментарях, що співпадає в мене з вами, що не співпадає, що сподобалося, або ви щось побачили вперше, або почули вперше. Тож, буде цікаво поспілкуватися у коментарях. Поки що бережіть себе і близьких, як завжди, тепла, добра і творчого натхнення. Вишиваємо красу, створюємо свій всесвіт навколо себе дуже-дуже гарним. До зустрічі в наступних відео. Я думаю, що в мене ще буде одне відео із моїми запасами. Постараюся показати. В мене лишається або два. Ну, подивлюся, як за графіком, як довго буде це відео. Поки що я хотіла окремо зняти українських виробників. Це такі немалі роботи. Звісно, малечу я вам показувала вже в своєму кошечку окремо, а це такі роботи, які в мене в моєму рукодільному комодику живуть і потихеньку звідти тягнуться, вишиваються і є моїми процесами майбутніми. Тож, попереду ще одне чи два відео з моїми запасами. Я сподіваюся, що ви будете чекати і далі подібних відео. Все, до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.